Ну і те, що заставило візжать від задоволення. Дуже неочікувано в таку спеку, в таку посуху. Дивіться, яка краса. Це у нас печіночниця звичайна, або як її називають тещин язик. Така сама поширена народна назва. Дуже-дуже-дуже-дуже смачний, дуже цінний, один з небагатьох їстівних трутовичків. Зараз спробую достати ніж, бо я навіть ще не доставав сьогодні ножа. Так, секундочку. Спробуємо зрізати. Він маленький, маленький, сантиметрів 7 в діаметрі. А ну, може, руками там якось. Так, зараз щось спробуємо зробити, щоб хоч маленький, да хоч щоб увесь зібрати. Ага, от, десь ми там потрапили в ножку. Все. Ось така краса неймовірна. Ось такий він знизу, трубчастий гіменофор. На зрізі м'ясо. На вигляд м'ясо, на смак, до речі, теж чимось нагадує. Кисловатий присмак. Дуже багато вітаміну С. Якщо старий, потребує довгого вимачування. Якщо такий молоденький, майже можна не вимочувати або смажити, маринувати, в супи, все що завгодно. Гриб універсальний, абсолютно їстівний, хоч сирим от в такому вигляді можна їсти. Зростає в нашому регіоні, ну і в принципі в Україні виключно на дубах. Ось такий трьохствольний дуб. І от зазвичай дуже часто вони в таких заглибленнях і зростають. Дуб, до речі, ще живий, ну, мабуть, вже недовго йому залишилося. На мертвих пнях теж іноді зростають. Все, забираємо цю красу. Не знаю, єдина це на сьогодні чи не єдина знахідка буде, але дуже-дуже красиво.